За добу російська армія тридцять сім разів відкривала вогонь по Чернігівщині. Зафіксовано сто тринадцять вибухів, найбільше на прикордонні. Але й Прилуччина не залишилася осторонь. Тут пролунало одинадцять вибухів. За попередніми даними, ймовірно, удари дронів «Камікадзе» типу «Герань-два». Про обстріли повідомляє Департамент цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської О В А. Внаслідок атаки були пошкоджені виробничі потужності одного із підприємств. Зайнялася будівля площею шість тисяч вісімсот метрів квадратних, говорить заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль.
Сьогодні вночі наше місто зазнало атаки російськими безпілотниками, в результаті чого було пошкоджено один із об'єктів цивільної інфраструктури. Всі відповідні служби відреагували на дану подію, і Прилуцька міська рада в тому числі. Вранці разом з міським головою були проведені обстеження приватної забудови, що знаходиться навколо об'єкта, проведена розмова з цивільним населенням. Фактів руйнування чи пошкодження будинків приватної забудови не встановлено.
Як каже Сергій Чміль, людських втрат також вдалося уникнути.
Коли, ну я ж кажу, може це поїхало, а щоб такого не було.
Всі служби спрацювали оперативно.
За інформацією Прилуцької міської центральної лікарні, станом на десяту годину звернень від прилучан, містян щодо можливих отриманих тілесних ушкоджень внаслідок атаки російських безпілотників не зареєстровано. Також не зареєстровано, на щастя, летальних випадків.
Якщо ваша оселя постраждала внаслідок атаки, зверніться до міської ради. Усі ушкодження важливо зафіксувати.
Вони впали.
Це стане основою для подальшого відшкодування, говорить заступник міського голови.
Громадяни мають право звернутися до, до громадської приймальні міської ради, написати відповідну заяву, і комісія здійснить обстеження приватної забудови і складе акт про пошкодження.
Щоб уникнути дезінформації, у міській раді радять стежити за новинами на офіційних платформах. Також просять не відвідувати місце події.
Звертаюся до всіх прилучан: утримайтесь від, від відвідування місця події, від фото-відеофіксації, бережіть своїх близьких, бережіть своїх рідних і не розповсюджуйте і не довіряйте фейковій інформації, яка шириться у, у мережі інтернет.